Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним, а хто мене зречеться перед людьми, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний, і хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався і сказав до нього Петро: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати? Ісус відповів йому: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на 12 престолах, щоби судити 12 поколінь Ізраїля, і кожен, хто задля мене, імене мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у 100 разів більше одержить, і життя вічне матиме у спадщину. Багато із перших будуть останніми, а останні першими. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні слова Ісуса Христа пропонують нам виклик, який може стати і зробити для нас вільними, нас свобідними, відокремившися від всього дріб'язкового в цьому світі, від всього, що заважає нам розвиватися, ми можемо стати святими. І ось це Євангеліє радикальне таке, знаєте, дуже радикальне, що треба відректися навіть від сім'ї, щоб бути достойним Бога, достойним Христа, треба дуже правильно розуміти.
Був такий святий Августин, який сказав таку знамениту фразу: якщо Бог буде на першому місці, то всі інші речі будуть по своїх місцях. І отже, це йдеться якраз про це. Августин згодом через століття, декілька століть пояснив, про що говорить Ісус Христос. Отже, ми з вами, коли пізнаємо Бога через Христа, через Месію, ми тоді починаємо, але дійсно, коли ми починаємо пізнавати Бога, коли є боротьба, коли є духовна боротьба, коли ми вириваємо цю темряву, дійсно, коли ми пізнаємо Бога, тоді ми усвідомлюємо свою гідність. Ми усвідомлюємо свою гідність, і ми вже не можемо жити в тому комфорті, який створили собі тут на землі. Ми вже вириваємося з цього комфорту і намагаємося щось робити, служити, бо він вже нас мучить, тому що ми усвідомлюємо свою гідність. А яка наша гідність? Ми створені на образ Божий. Ми маємо власну місію від Бога. Кожен з нас має власну місію виконати тут на землі. Не просто створити сім'ю, побудувати дім, стати кимось і потім померти. Ні. Але ці речі ми можемо спрямувати на славу Божу. Побудувати дім заради Господа, створити сім'ю, виховати дітей заради Господа, створити кар'єру так само заради Господа, перейшовши через терпіння, через випробування, через правильні терпіння, розумієте? Бо дехто не усвідомлює і дехто забуває молитися, ми про це говоримо постійно, і в кінці додавати: хай буде не моя воля, але Твоя воля, Господи. Бо дуже багато людей моляться, вимагаючи від Бога щось, або здоров'я для себе, або здоров'я для когось, або якісь речі, або якийсь розвиток. В кожного є свої потреби, але ми забуваємо, що ми маємо казати: Боже, нехай буде не моя воля, а Твоя. І про це вчив нас Ісус Христос, який не хотів вмирати, який був в Оливному городі, який молився до свого Отця Небесного і казав: нехай візьми від мене цю чашу, я не хочу вмирати, але нехай буде, Отче, Твоя Божа воля, а не моя. І ми маємо це розуміти.
Отже, сьогодні так само є неділя всіх святих. Цей цикл праздників Воскресіння, Вознесіння, зіслання Святого Духа вже закінчився. І після закінчення завжди ми згадуємо всіх святих. Чому? Тому що це є плід Святого Духа. Святі, які пішли за Богом, які вмерли, які відреклися себе. Це або через мучеництво, через смерть, або через повсякденне терпіння, боротьбу зі спокусами. Вони стали святими. І ми їх сьогодні згадуємо, і тих, яких невідомі, знаєте, і ті, які відомі, всіх святих згадуємо. Ми з вами покликані до святості. Ми маємо це усвідомлювати. Кожен раз, коли ми йдемо до храму, ми через сповідь, через святе причастя, через молитву нашу загальну до Бога, ми робимо крок вперед. Але коли ми виходимо з храму, повертаємося до своїх домівок, до своїх якихось справ, чи ми це пам'ятаємо? Ми маємо пам'ятати. Виходячи з храму, ми маємо продовжувати свою місію з храму в іншому світі, в тому світі, в якому ми живемо, і якийсь той світ, на жаль, не є досконалий, ми це всі знаємо. І ми маємо нести цю святість, щоб бути святими. Це є наше покликання. Бо Господь Бог для нас приготував місце, дім на небесах. Ісус Христос сам говорить: я вас чекаю, там, де я, там будете ви. І сьогоднішнє Євангеліє вже не здається таким радикальним, таким, знаєте, строгим, коли ми думаємо те, що Бог приготував нам з вами. Вічне щастя, вічну любов, вічний спокій, де є все, все, що ми не можемо собі навіть уявити. І ось це Євангеліє, яке ми сьогодні читаємо, свідчить про те, бо коли Петро запитав Христа, а що нам з того, що ми за тобою пішли? А що вам, нам з того, що ми за Христом пішли? І Христос каже обітницю, яка уже тут здійснюється на землі. Він говорить, хто задля імени мого покине, і тут перечислює дім, братів, сестер, батьків, матір, поля, потім у 100 раз більше получить і матиме життя вічне у спадщину.
І це так є. Хто з нас це робить, він має досвід цього життя вже тут на землі, в цьому часі і просторі. І багато людей серед вас, серед різних, знаєте, церков, храмів, спільнот можуть це посвідчити, можуть це засвідчити, що дійсно Господь Бог дає уже тут на землі те, що Він сказав, про те, що Він обіцяв. Нехай Бог сьогодні нас благословить, щоб ми пам'ятали про своє покликання, про своє призначення, про свою місію тут на землі і старалися розвивати свої таланти, свої здібності, якими Бог нас наділив. Слава Ісусу Христу!